В цьому відео ми з блогерами пішли в ендер світ для того, щоб бити дракона на сервері МайнХавен. А тобі, як завжди, приємного перегляду, став подобайку та підписуйся.
Просто взагалі кайф, реально. <laughs> Марк, ти, <laughs> ти тупо вісиш. Ти просто вісив.
Щоб налізти на блок.
Ти просто вісив. А ну-ка, давай я, давай я. Давай я, давай я спробую. А ну, давай, Тимурко. Ух ти шо, ух ти шо. Тут.
Пригай.
Ти отак. Ой-ой-ой, давай, давай, давай.
О, все,
Давай, давай, давай. О!
іди просто і вправо йди, щоб оце, щоб воно просто так постійно. Іди вправо.
Давай, давай, давай.
Щоб, щоб лізти в бік, треба кнопку вліво натиснути.
Ось, все, вона вже йде.
Отак?
Так, так, так.
Давай, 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 давай. Опа, опа. Все є. Все є. Є, є. І сила. Ну все. Ну все. О, привіт.
Що ви творите?
<laughs>
Я з першого разу зачарував кайло на максимальне зачарування.
А, ні, повезло, повезло. У
Він такий щасливий, це просто. А що це?
мене ще є пра-пра-пра-правнучка. Це, це взагалі, типу.
<laughs> Ух, йо-моє! Та... Тимурко, ти можеш поспати, будь ласка? Хату.
Зараз перед містером політаю.
Потім треба буде до...
Ой, чекай. Так, щоб просто показати, що насправді в Майнкрафті можна літати. Тут Тимурко. Дивись, Тимурко.
Все, тормози, тормози, тормози! Мустафа.
Так, чекай. Чекай, по правому борту, направо.
Вейзі.
Да, да, айсберг, айсберг. Чекай.
Все, давай, Вейзі.
Ай, чекай, їсти треба.
Скільки тобі там треба?
Так, чекай, да, да, сюди, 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 чотири коштує.
Давай, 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 давай.
Там. А скільки, скільки вам треба?
Так, секунду. Один, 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 один. Так, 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 на те.
У мене, у мене є так, такі багатства, так, чекайте.
Все забрав, давай.
Е! Містер! А, ні, чекай, а містер все добре.
Він заб... Він забрав діаманти?
Я не знаю. Може, я їх зібрав, я не знаю, скільки в мене.
Дякую, дякую, Вейзі.
А, ні, да.
Дякую, Вейзі. Ні.
Боже, містера зараз, типу, Сігма взуття.
Це, Марк, ми в тебе.
Може, я містера би починяв в трейдхолі?
Ух ти що, все. Мені більше нічого не треба. Хо-хо! Мене такий... А ну-ка, давайте я протестую. Ай-яй-яй, хорошо. Зараз. А, а хто... я перша буду, Влад?
Угу. Не затримую клієнтів.
Оба. Що? Ай-яй-яй, хорошо.
Що робити? Ну, як...
Нормально, коли двері відкриваються самі?
Не знаю.
Люди, можна я як містер проголошу промову, що ми йдемо в ЕНД?
А давай.
Ну давай, давай.
Ми всі. Всіх ми погнали.
Ні, я не такий, я не такий, я просто кажу.
Ти мамине сонечко.
Да-да, ти ти да, да,
Ми, ми всі
Сьогодні.
мав придумати. с-
притрушені, ми всі причмелені, йдемо в ЕНД.
Пока.
А чого ти так не сказав, коли почина... коли мав починати сезон? Ми всі притрушені, ми всі причмелені.
А я, я взагалі, я взагалі, я навіть розгубився, я не знав, що казати. Я нічого не підготував, розумієш?
Це, це
Просто жах.
Ну да.
просто, це просто жах.
Конори, нагадай.
Готуємось до енду. У нас п'ять хвилин.
<laughs> Влад, тебе шиза?
Конох, конох.
Да.
Конох веде.
Я візьму собі, наприклад, при, при, при десять стаків незираку. Зараз я скрафчу мішечку і піду далі розслідувати цю територію.
Ура!
Так, ми зараз будемо озвучувати цілий мультфільм.
Ура! Ура!
Клас!
І я буду свинка Пепа, е, Влад буде Джордж, Вейзі буде тато, а Конор буде мама.
Сьогодні я запам'ятала збираю. Сьогодні.
Радість.
А на Майнкрафт.
Так що Конор.
Я думаю, що нічого не станеться. Блін. Я тільки що згадав, що потрібно взяти фейерверки.
Конор, а я все знімала.
Ой.
Конор, ну ти моє сонечко.
Я прям молодець.
Конор, а ти, Конор, а ти скільки береш фейерверків?
А я ні скільки не беру фейерверки, якщо що.
Я.
Енд!
Трохи.
Енд відкри... відкритий! Все.
Ура!
Я, я беру ще... Сонечки, сонечки, зупиніться.
Що?
Пупсики, ви мої, мої,
Промова, промова.
мої солоденькі, ви мої пупсики, чекайте. Де я взяв все. Що там треба для енду? Нагадайте.
Добрий день, раді.
Михайло! Добрий день,
Привіт,
Добрий день.
Михайло Рорик.
привіт, привіт.
Добрий день, Михась. Чекайте, люди. Нікуди без мене не треба.
Тура Майнкрафт.
Сім'я.
Станьте всі, станьте всі напроти напису Майнхавен, будь ласка.
Ага.
Такі
Я зараз,
Ой, ну зараз.
як сто два.
я зараз прийду, стійте.
Ні, станьте всі.
Без мене не, не йдіть.
Сім'я.
Тихо. Все, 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 починаємо.
Ти розумієш? Печенька — це твій пра-пра-пра-пра-пра.
Пра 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 пра.
Ну там уже не так.
Він здох.
Туди вставай. Сідайте всі, сідайте.
Куди?
Коротше, всі лягаємо.
А, Торм, ти що, офігів?
Ой, ти, ой, ти би бачив, що в мене з Вейзі було, то я вже мовчу.
Та дуже добре, мене трошки ковбасить. На це ми не звертаємо увагу. Ну добре. Що, сьогодні відкрився Енд офіційно, тому сьогодні ми усі вирушаємо в Енд.
Викинув.
То, погнали.
І музичку такі мем.
Його не. Я просто.
Ну, ви вставляйте, вставляйте все, ну, головне виріжіть, виріжіть мат.
Ні-ні-ні, я його не знімала навіть.
Головне мат виріжіть.
Добре, добре. Я крякання вставлю.
Добре.
То, ні.
Кря-кря.
Дельфінчика,
Добре.
Да.
дельфінчика, дельфінчика.
Тільки го- дуже го- тільки, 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 ду- тільки дуже голосне.
Ні, гусів. Гусів став.
Боже.
Я хочу що розвалений портал. Він не може бути розвалений.
О, це такий піс.
А, що це, ладно? Тут пішла генерація.
Хто ви, де ви?
Ого. Ого. Нормально.
Ух ти що?
Оце генерація прикольна. Я його
Нарешті.
Дайте. Так, ну давайте. Давайте.
Ай! Народ, почекайте, будь ласка, не йдіть нікуди, будь ласка.
А не йдем.
Почекайте.
Поставте точку створення, не ламайте ліжка.
Ай! Та відкрийте! Чого ви закрили? Хто закрив? Да.
Так, точка спавну. Давай, будемо разом. А, тут, тут місце спавну.
О, Боже. Це просто піс.
Ой, вибач, вибач. Блейз. О, не стрибайте. А, ну, погнали.
Все? Можна, да?
Венді, ми Венді.
О, <laughs> нарешті, боже, слава Богу.
Не впадіть. А, Вже. Понятно.
А ми де?
Понятно.
Ага.
Блейза вже нема з нами. Шторм, будь ласка, не впади. Хто тебе скинув? Ти не впав. Я просто бачив, як ти сам побіг. Ой-ой-ой.
Ух ти що, блін.
Так, ну що ж. Дивись, можемо попробувати взяти дракона в руки. Чекай. Майже чекай, треба, щоб він сюди дійшов тоді. Боже, ви його так сильно вже пробили?
Ви вже його так пробили? Що?
Ну ладно.
Ух, блін, починається. Боже, я така рада.
Чекай, Взриває! Він під, мене підірвав, мене зараз там не стоїть.
А де він? Блін. Аго, ай, блін!
Чекай, чекай, чекай. Воду, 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 воду. Мені треба. Мені треба, цей всемогутній мій пупсик дракон.
Ай-яй-яй-яй! Чекай, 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 чекай!
Ні, воно бралось раніше. Ми так його доб'ємо. Я його хотів взяти на руки. Ладно, тоді доб'єм.
Ай-яй-яй-яй-яй, я зараз помру, народ!
Б'єм. Та ну. Я зараз, мене зараз кікне просто. Та відійдіть в сторону. Мене мінімум хп.
Ай-яй-яй, мене хто б'є? Це ендермен мене б'є чи що?
Що таке за? Що за вбивство дракона? Скажіть мені.
Молодці просто!
Будь ласка, дайте мені хоч трохи. Рівень, рівень.
Все, я случайно впала в той Я теж.
Я стрибнув в портал.
Фу, боже, я така рада. Фух, вітаю всіх, народ, вітаю. Вітаю. Фу, блін.
Ми всі врізали, окрім мене.
Блін! Йо, пересадила случайно в портал.
А в кого яйце, до речі? Обережно, обережно. Я не забрав. Присідання, Конор, стій. В кого яйце, скажіть?
Везія, ти де зараз? Я вдома.
Ё-моё!
Я в Енді. У мене спам не поставив spawnpoint.
Блін, це б я вже.
Якщо вона поставив spawnpoint.
Ё-моё!
А чи хто забрав яйця, скажіть?
Ну що, друзі, ось прийшов кінець цього відео. Я думаю, що воно вам сподобалося. Воно було дуже цікавим, дуже веселим і дуже смішним. Ства- Став свою вподобайку та підписуйся на мій канал. Та підписуйся на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавого. Ну і дякую тобі ще раз за перегляд цього відео. Бувай, бувай!